Європейський парламент визнав Голодомор, спричинений радянським режимом в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, геноцидом. Відповідна резолюція була ухвалена в четвер, п'ятнадцятого грудня. У документі наголошується, що відбілювання та прославляння тоталітарного радянського режиму Йосипа Сталіна призвело до того, що Росія сьогодні є державою-спонсором тероризму. Депутати Європарламенту також засуджують жахливі російські злочини, які знову здійснюються проти українського народу, та звинувачує Росію в тому, що триваюча війна створила глобальну продовольчу кризу, коли Російська Федерація знищує та грабує українські зерносховища та продовжує перешкоджати забезпеченню експорту українського зерна до найбільш бідних країн світу. Окрім цього, засуджуючи нинішній російський режим за маніпулювання історичною пам'яттю, парламент закликає Російську Федерацію як головну правонаступницю Радянського Союзу вибачитися за ці злочини.